Сьогодні в мене не основна проповідь, але декілька слів хочу сказати. Поклав мені Бог на серце трошки поговорити з вами про завершену роботу Ісуса Христа. Ми з вами та церква, яка рухаємось в завершеній роботі Ісуса Христа, і це цілком правильне вчення. Слава Господу, ми вже знаємо багато чого, але деякі питання я хотів би підняти і, як то кажуть, різкість навести в деяких питаннях. І я хочу, як пастир, щоб ми в цій церкві чітко розуміли і мали правильне розуміння про вчення, про завершену роботу Ісуса Христа. Завершена робота Христа означає, що Бог зі свого боку вже зробив для нашого благополуччя все і вложив в нас з вами достатній потенціал, щоб ми могли втілити в своє життя ті благословіння, за які помер Ісус Христос. Трошки путаницю вносить в це вчення, в завершену роботу Ісуса Христа, якщо ми беремо в одну купу і питання спасіння, і всі інші сфери життя. Але якщо взяти питання спасіння і винести його окремо, як то кажуть, за дужки, спасіння, воно не від діл. Амінь. Це вам скаже навіть самий релігійний учень Ісуса Христа. Тобто спасіння ми зараз відставляємо в сторону. Ми візьмемо всі інші сфери нашого життя. Якщо ми візьмемо всі інші сфери нашого життя, крім спасіння, то завершена робота Ісуса Христа не означає, що нам не потрібно нічого робити. Це не означає, що нам не потрібно робити діла, щоб Божі благословіння проявилися. Лише для спасіння нам не потрібні діла. Для всіх інших сфер нашого життя діла потрібні і віра без діл мертва. І не лише діла. Взагалі нам потрібна віра для того, щоб ті благословіння Авраама, за які помер Ісус Христос, вони почали проявлятись тут, на цій землі. Не лише діла потрібні, ще крім діл потрібна правильна молитва і водительство Духом Святим, або правильне бачення, куди йти і що робити.
Правильна молитва, водительство Духом Святим і діла, правильні діла по вірі – ось три основні кити, на яких тримається завершена робота Ісуса Христа. Ось три основні кити нашого вчення, в якому ми перебуваємо. Ще раз скажу, правильна молитва, бачення від Бога або водительство Духа Святого і обов'язково діла, тому що віра без діл мертва, це є три основні запоруки успіху в Господі, нашого з вами успіху в Господі. Тому завершена робота Ісуса, це означає, що всі благословіння Авраама, вони так і амінь, вони за них вже заплачено, але втілювати в ці благословіння – це наша задача, наші зусилля і наші діла. Ділами ми втілюємо те, за що вже заплачено. Ділами і молитвами ми втілюємо те, за що вже заплачено і що ми вже отримали в наш дух як спадкоємці Божої благодаті. Скажу так, що крім спасіння є ще, я їх назвав умовно бездіяльних благословінь. Умовно бездіяльні. Ну, умовно бездіяльні – це такі, які ми можемо отримати без діл, по молитві просто, наприклад. Але все ж таки є умови в цих сферах життя, і вони мають бути дотримані. Ну, до умовно бездіяльних благословінь належить, наприклад, наше зцілення. Ми знаємо, що людина може по молитві як чудо отримати зцілення. Людина може по молитві як чудо отримати виздоровлення. Хвороба може відступити, діагноз лікарі можуть скасувати. Але ж все-таки в сфері здоров'я є ті умови, які ми маємо виконувати. Це наше правильне харчування, це дотримання гігієни, це рухливість, це заняття спортом і так далі. Пить достатньо води – це те, що залежить від нас. Це не буде як чудо відбуватися. Ще одне умовно бездіяльне благословіння – це наша безпека. Є безліч прикладів, коли Бог беріг людей у дуже страшних ситуаціях, таких, наприклад, як аварії, чи от зараз хлопці на фронті дуже часто свідоцтвують, що просто чудом вижили. Прилетіла міна, не розірвалася, або пролетіла буквально поруч, або там ворог не помітив, майже в упор їх не помітив. І от це Божа благодать просто береже.
Але є ж все-таки і умови, яких повинна людина дотримуватися. Дотримуватися правил безпеки. Якщо ми говоримо там про аварії, дотримуватися правил дорожнього руху, берегтися, не висовуватися і так далі. Проявляти обережність, зайвий раз не ризикувати і так далі. Це залежить від людини, від її вибору і її рішень. Тому такі сфери, як здоров'я, як наша безпека, це умовно бездіяльні. Тобто ми можемо отримати чудо без діл, просто по молитві, але все-таки в цих сферах є і наша частина. Лише спасіння, воно не потребує ніяких діл. Чому? Тому що всі діла, які можливо було зробити для спасіння, їх зробив Ісус Христос. І ми вже нічого додати не можемо, нічого доробити не можемо. Все інше, воно не падає з неба. Все інше, воно почне проявлятися в нашому фізичному житті, якщо ми той потенціал, який закладено Богом в наш дух, почнемо проявляти через наші діла, через нашу молитву і через водительство Святого Духа. І чим відрізняється вчення про завершену роботу Ісуса Христа від релігійного вчення про те, що потрібно щось заслуговувати у Бога? Релігійне вчення, воно говорить, що нам потрібні правильні вчинки, правильні діла для того, щоб Бог подивився, оцінив і порахував за потрібне нам відповісти, нам щось дати. Дати нам, наприклад, здоров'я, гроші, безпеку, мир в серце. А якщо ми не заслуговуємо, якщо ми не своїми поведінкою своєю і правильним життям не заслуговуємо цього, то Бог і не дасть. А так говорить релігійне вчення. А вчення про завершену роботу Христа говорить, що Бог уже все дав, але не наяву, а заложив в наш дух, щоб ми могли своїми ділами вивільнити цей потенціал і досягти успіху в конкретних сферах нашого життя. Бог вже все дав, але не наяву, а заложив як потенціал в наш дух, для того, щоб ми правильними молитвами, баченням від Бога і поступками по вірі проявили цей потенціал і отримали те, що ми хочемо в цьому духовному світі.
Наша задача полягає в тому, щоб ділами, молитвами і водительством Духа вже отримане в духовному світі проявити тут, у світі матеріальному. І якщо ми говоримо про релігію і про віру, то діла потрібні там і там. Але з тою різницею, що релігія каже, заслужи, і Бог дасть. А віра каже, Бог вже дав, просто зроби все правильно, щоб це проявилось. Спільне між релігією і вірою в тому, що діла потрібні по-любому. Для всього, крім спасіння. А різниця між вірою і релігією в тому, що релігія спонукає до діл, щоб Бог дав, а віра спонукає до діл, щоб отримати те, що Бог уже дав. Ще раз, релігія спонукає до діл, щоб Бог подивився і прийняв рішення, давати чи ні, а віра, вона розуміє, що Бог уже дав, не проти, щоб ти це взяв, і просто ділами ти це береш. Те, що уже по праву належить тобі як спадкоємцю Божих благословінь. Іншими словами, релігія спонукає до діл для того, щоб ти отримав щось від Бога. А віра спонукає до діл, тому що ти вже отримав в духовному світі, і потрібно вірою взяти те, що тобі належить. А як взяти? Три кити, на яких стоїть ваш і мій успіх. Це правильна молитва, це водительство Духом Святим, розуміння, куди йти, бачення. І третє – це, звичайно ж, діла по вірі, тому що віра без діл мертва. І от нерозуміння цієї різниці між релігією і завершеною роботою Ісуса Христа дуже сильно впливає на нашу з вами молитву. Тому що релігійна людина, вона просить у Бога те, що Бог і так вже дав. А віруюча людина, вона дякує Богу і просить мудрості, і просить водительства у Бога, як зробити так, щоб те, що вже дав, воно втілилось тут, в нашій земній реальності. Крім того, людина, яка вірить і знає про завершену роботу Христа, в молитві ще й застосовує владу віруючих людей, владу віруючого.
Вона знає, що в нас є сила, в нас є влада від Бога. Ми виступаємо як представники Бога від імені Ісуса Христа, і ми маємо повне право наказувати хворобам відступити, якійсь страшній ситуації вирішитись, бісам забиратись геть і так далі. Молитва у завершеній роботі Христа також включає в себе проголошення істини всупереч фактам. От, амінь. Це дуже важливо. Тому що в духовному світі вже є відповідь. В духовному світі Бог вже дав свою відповідь на будь-яку ситуацію негативну, яка зустрічається в нас в нашому житті. І віруюча людина, вона просто бере цю відповідь і проголошує всупереч фактам, як має бути. Тому що тут на землі має бути так, як на небі. Без сліз, без хвороб, без злиднів, без конфліктів і так далі. А релігійна людина думає, що це Бог приймає рішення, дать чи не дать, сказати тобі так на твоє благословіння, чи відмовить тобі поки що в твоєму благословінні. І ще одна різниця між релігією і вірою, і вірою в завершену роботу Ісуса Христа полягає в тому, що релігія іноді стверджує, що Бог допускає диявола в наше життя. При цьому Бог допускає рівно настільки, щоб, наскільки Він вважає за потрібним. І виходить, що диявол як собака на ціпку. І цей ціпок у руках Бога. І Бог іноді попускає його, але коли вже бачить, що там перебор, Бог починає натягувати цей ціпок і диявола від нас відтягувати. От, і причиною такої думки в релігії, звичайно ж, є книга Іова. І вся ця історія з Іовом, де Бог каже дияволу, от ти зроби зло, але там от межу не переходь, червону лінію не переступай, життя йому збережи, душу йому збережи, все забери, душу збережи. Але історія з Іовом – це взагалі окремий випадок. Це єдиний в історії людства випадок, і це є як виключення, на підставі якого ні в якому разі не можна строїть якесь вчення. Це взагалі там є окремі причини, чому Бог це робив, і це не сьогоднішня тема.
Скажу, що Біблія нам говорить, ви не давайте місця дияволу. Біблія говорить, що диявол, він позбавлений всякої сили після Воскресіння Ісуса Христа. І все, що він може, він може тільки брехати, він може тільки лякати, він може тільки маніпулювати, він може тільки посилати якісь думки в твій розум. От, і на цьому все. Ми з вами, ми маємо владу від Бога і над обставинами, і над дияволом, і над хворобами, і над стихіями. Ми з вами образ і подоба Бога. І в наш дух закладено великий потенціал, який ми маємо вивільняти. І я дуже хочу, щоб ми в цій церкві розуміли оці речі, розуміли оцю різницю між релігією і завершеною роботою Ісуса Христа. Якщо ми виносимо питання спасіння за дужки, взагалі його не беремо. Зрозумійте, мої дорогі, потрібні діла. Коли ви чуєте завершена робота Ісуса Христа, це не означає, що не потрібні діла. Діла потрібні. Але діла не для того, щоб заслужити, і Бог подивився і прийняв рішення, дать чи не дать. А діла потрібні для того, щоб те, що дано Богом, просто правильними вчинками, правильними ділами, поступками і правильною молитвою і водительством Духа Святого взять. Тому що це належить тобі. Тобі належить здоров'я, тобі належить багатство, тобі належить радість в Господі. Все тобі належить. Просто ти щось робиш неправильно, якщо ще цього не маєш. От і вся різниця. Амінь. Давайте ми піднімемось. Я помолюсь, і в нас буде ще далі проповідь. Господь наш Бог, я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, нехай Твої діти, вони будуть навчені правильно. Нехай вони розрізняють, Господи, релігію і віру. Нехай, Господь, Твоя благодать, вона не позбавляє нас розуміння, що ми маємо працювати для Тебе, ми маємо втілювати, ми маємо вчиняти правильні діла, правильні поступки по нашій вірі. Навчай нас, Господи, далі, допоможи нам мати правильні молитви, допоможи нам, Господи, мати водительство Духом Твоїм Святим, для того, щоб ми не били на порожнє повітря, Господи, для того, щоб ми не робили ті діла, які мимо Твоєї волі, але для того, щоб правильними ділами, з баченням, з розумінням, з правильними молитвами ми досягали успіху у своєму житті і були корисними для Твоєї церкви, для тіла Твого Христового і для цієї землі, на яку Ти нас послав. Я також в ім'я Ісуса Христа проголошую завершену роботу Ісуса Христа у перемозі над ворогом. Господи, це Твоя завершена робота. Але ми, Господи, просимо Тебе про Твої чудеса по нашій вірі. Я вірю, Господи, всім серцем, з багатьма моїми братами і сестрами в цій державі, що Ти Бог, який здатний явити чудо. І я вірю, Господи, в Твою обіцянку, коли почнеться контрнаступ, що Твої чудеса, вони почнуть проявлятися, що Твоя сила, вона почне проявлятися. І що це вже буде не наша битва, не битва нашої армії і наших Збройних сил. Це буде Твоя битва, Господи, де Збройні сили будуть допомагати Тобі. В ім'я Ісуса Христа я проголошую чудеса від Бога, які неочікувані ні для нас, ні для нашого ворога. Господи, ми не хочемо обмежувати Тебе, Боже, і здогадуватися, що це. Але, Господь, через природні явища, через просто страх Божий в серцях наших ворогів, через інші речі надприродні, Бог, нехай Твоя сила, вона витісняє ворогів з кордонів нашої держави в ім'я Ісуса Христа. Нехай Твоя сила, як цунамі, вона витісняє нашого ворога до кордонів 91-го року в ім'я Ісуса Христа. І я прошу у Тебе мудрості і бачення для наших командирів, для нашого Залужного, для всіх бійців, Господи, нехай водительство Твоє, Господь, Твоя рука і Твоє направлення, воно діє прямо зараз, в ці дні, коли триває контрнаступ. В ім'я Ісуса Христа. Я також забороняю дияволу брехать і через пропаганду наших ворогів сіять сумнів і страх. В ім'я Ісуса Христа ми говоримо, що ніякий сумнів і ніякий страх не проникає в наше серце. Тому що ми сподіваємось на Бога, який не підводить. Ми сподіваємось на Господа, не на людину, не на Збройні сили, не на президента і Залужного. Ми сподіваємось на Бога. І щоб ми не чули, щоб ми не бачили на власні очі, ми знаємо, що істина, вона вища за будь-які факти. В ім'я Ісуса Христа. Вся слава Тобі, наш Господь і Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Давайте славу Богу воздамо. Амінь.